двадцять четвертого лютого началась війна, ми сразу, ну сразу було у нас заправлялись, і там біля Яблуньки збили вертолёт російський.
Чоловік поїхав заправлятися на заправку «Жираф», і якраз були
Я на заправку, быстро заправився і сразу собрались, вещи не забрали ми нічого, і сразу собрались і виїхали на Вінницьку область. Я, жінка, двоє дітей і мама. Мама, да, мама.
і ще моя мама.
Ми поїхали в село Почапинці.
Да, <laughs> Чапинці. Да, потім переїхали в Жмеринський район.
Місяць. Да, потім приїхали в Жмеринку, там кума моя була.
У нас вдома залишилася вівчарка, і в сусідній половинці залишився наш рідний дядя із дочкою, якій двадцять два роки.
Сусід. Дядя.
Коли вони знаходилися в будинку, попав снаряд.
Не думав, що згоріли, то ну, через день прозвонили, що не успіли вийти. Якраз горів дім, і не успіли вийти, і теж приїхали до нас, до Жмеринки приїхали. Все згоріло повністю.
Це було п'ятого березня.
п'ятого березня.
У нас будинок був великий, двісті тридцять метрів.
Да.
На першій змі... на першому поверсі проживав брат мого чоловіка із двома дітьми.
Да. І я був, і, і в мене було три кімнати.
У них було три кімнати і кухня. І на другому поверсі у нас також було три кімнати, зал, кухня, ванна, санвузол.
Не ну, все техніка, все, ну, все нажито, що все згоріло, повністю нічого не стало. Ми навіть вещи не забрали. Так виїжджали, що хорошо там заправились, быстренько уїхали.
Два снаряди попали в бокову частинку прямо на нашу кришу зі сторони кухні.
Да, на наш круш попали і згоріло, і ну, осталось, бачите, ну, нема. Ми робили експертизу на кирпич, і що непригодний. Цей, цей кирпич, це напевно, непригодний, да, треба валити його повністю. Нас прийняли знайомі хороші на квартиру.
Ми знайшли через сусідів свою овчарку дівчинку
Да, овчарку нашли свою, Ар, Альфу, еле нашли ее. Потом мы познакомились в церкви, я в церкву ходив, ну, это, там, да, Благодать.
Благодатіка на Чехова.
Ми познайомились, і вони приїхали сюди, подивились на нам, ми вам поможемо. Боже, думаю, боженьки, <laughs> не знаю. Думаю, ну, якщо не вони, я б не, не, тяну, не тягнувся. Якщо не вони не помогли, спасибо їм большое, що вони помогли нам. Якщо не вони, я б не натягнув. Сюди.
Дуже їм вдячні.
Вдячні конкретно.
Влад нам обіцяв, що є людина, яка зможе, яка розбирається в будівництві. Це був Сергій із церкви Благодать Чернівців.
Та Сергій, Сергій, да. Він прийшов, да, прийшов.
Ми його чекали тижня три точно, мабуть. Він приїхав з дівчиною, не пам'ятаю, як звати. Але він приїхав і сказав, що вам потрібно, які матеріали.
Да, ми вам поможемо.
Нам потрібно було добудувати, ну, коридорчик і ще одну кімнату десять квадратних метрів.
Да.
І він каже, що він нам допоможе нам, і, да, але потрібно буде, ну, щоб це все контролювалося, фоточок, чеки, це все.
По, по фінансам. По фінансам. Контролювати чеки, там все чітко, ми відсилали, все чеки контролювали, все він.
Ну, тобто ми порахували, що нам потрібно там скільки газоблоку, скільки матеріалів на кришу, це все було в телефонному режимі з отчетом.
Да. Ну і, і там знайомі, кумов'я допомагали, там вже, ну, такі, так, за полціни робили мені роботу, іменно, роботу іменно. Ще треба труба У мене пічки, пічки.
На дев'яносто відсотків готовий, скажімо так.
Да, пі- печка, труба треба. І ще мінвата. Мінвата треба утеплити нам коридорчик цей і та кімнату, да.
Кімнати шістнадцять.
У нас включається ем, кот- котел, котла, тепла підлога і кот- котел у нас, ми вже пробували, у нас тепло.
Опалення. У нас тепла підлога навіть зроблена в коридорі, в кухні і в ванні.
Ну, в принципі, ще печку, печку зробити, щоб, знати, хто його знає, буває, світ немає, раз печку включили.
Печка якраз ось ця, що знаходиться взаді нас, вона практично готова, потрібно обліцовку тільки.
Да. І плита є. Да, приїхав кум, приїхав кум мене з Жмеринки і зробив мені печку таку, да.
І поштукатурити або хоча б печку. Ми дуже вдячні фірмі Алеандра, так що, також вдячні, ну, церкві, яка знаходиться в місті Чернівців, Благодать.
Ре- Громадська організація Добра Левел. Так, да, і Сергію, іменно, іменно Сергію, це, да, і команда підтримала наш.
Завдяки ній саме ми змогли за і їхній всій команді, які підтримували нас фінансово, і завдяки ним ми змогли, скажімо, зробити своє затишне невеличке житло. Це дві кімнати, одна складається з десяти метрів, наша кімната, і для наших бабусі двоє діток шістнадцять метрів кімната. Друга. Посередині у нас знаходиться кухня вісім метрів і душова кабіна.